До речі, поки їдемо до сої Піонер серії А, ще раз хочу до вас звернутися з запитанням. В будь-якому випадку у нас трьохпольна сівозміна. Ми сіємо сою, соняшник і пшеницю. В цьому році пшеницю ми не посіяли. Я не раз говорив, що було дуже сухо. Я не ризикнув втрачатися на пшеницю, сіяти. Посіяли соняшник і сою. Ну, в цьому році осінню ми будемо сіяти пшеницю. От порадьте, будь ласка, яку краще вибрати. Перед цим я сіяв КВСовську Еміль. Мені вона дуже подобалась. Ну, вже зараз в мене цього насіння немає. Або я буду її шукати і сіяти далі КВС Еміль, або, можливо, прислухаюсь до ваших порад. Ось я був у Борисовича, ось перед цим було у мене відео. Мені дуже сподобалась пшеничка Керамік. Хто сіяв Керамік, які її врожаї. І мені подобаються пшениці низькорослі, щоб її не обробляти то регулятором роста, щоб вона не виростала то в пояс, по плечі, по груди, щоб вона така була десь сантиметрів 60-50 і вся її енергія йшла на колосок, а не на масу. Поки ми з вами проговорили по пшеничку, вже доїхали ось і до нашого поля. А до речі, пшеничка, можливо, десь є такі сімейні господарства, які хотіли б і запропонувати нам пшеницю, і зробити собі рекламу, тому що, я так розумію, ніхто не дасть пшеницю, якщо в ній не впевнений, да, на рекламу. Ні, не за безкоштовно, ну просто запропонує таку співпрацю. Це було б взагалі шикарно, коли люди відповідають за свої слова і можуть запропонувати щось гарне нам, а ми і посіємо, і покажемо на всю Україну. Блін, ну соя стоїть, я тут-фу-фу, треба постукати по чомусь такому дурному і дерев'яному. <laughs> Чесно. Да. Темна, чорна. А, вам вже видно. А я інтригу тяну. <laughs> Ви вже дивитеся кусочок. Так що все, пішли в поле. Да, що тут казати, тут треба бачити, який стан сої. Чисто, нормально, опять же таке, як ротаційка спрацювала. Це соя посіяна на 70. Сіяли 21 штучку на метрі. Ось такий зараз стан її маємо. Підійду ближче. Ну що тут ближче показувати? Щоб сказати, що їй щось їсть, нічого їй не їсть. Інсектицид тут не потрібні, якісь фунгіциди не потрібні. Ротаційка, опять же таки, спрацювала непогано. Бур'янці, ну де-не-де, але в будь-якому випадку ще раундапом будемо проходити.
Синок ось вискочив. Ну нічого, це все прибереться, все буде нормально. А ви напишіть, прокоментуйте, як вам така сойка, яка ззаді мене. Подобається, не подобається. І що б тут можна було зробити краще. Мені цікаво почути вашу думку. Або підкажіть нам. Багато людей, дивлюсь, там всякими підкормками там беруть. Дивився офіс фермера. Романе, привіт. Якийсь препарат там йому дали, я так поняв, на рекламу. Я не думаю, що він би його брав за 19 тисяч, бутилочка. Долина, по-моєму, хай буде це і реклама, можливо. 19 тисяч літрова бутилка. По 50 грам внести на гектар і якесь відбудеться чудо. Якщо ви будете працювати на полі, отак само, як працює Роман, так само це як працюємо ми, виробляти свою технологію, свій підход, а менше слухати всяких там порад, та саме, як і моїх. Це так, можна подивитися, проаналізувати. Ну, кожен должен зробити свій вибір, знайти свою технологію, робити так, як він вважає за потрібне, і відповідати за свої дії. От ми робимо, приїжджаємо, поки є така можливість, дивимося на свої поля. Ну і, звісно, душа радіє за такий результат. Не соромно й вам показати. Так що шукайте свою технологію, свій підхід, менше ведіться на всякі, знаєте, як таблетки, да? Хочеш похудати, якусь таблетку випив і похудав. Ні, так не працює. Так само і тут. Нічого не робив, а потім купив за бешені гроші якийсь препарат, і воно вам все поправило. Нічого воно вам не поправить, хіба поправ стан фінансовий тієї організації, яка вам продасть, і тих, хто це зробить, придумає, зробить рекламу, і ви на це поведетесь. Треба працювати з насінням, з технологією. Ну, я маю посіва, що вам більш підходить, оранка, глибокорихлення, дисковка чи нульовий посів, в якому ви регіоні України знаходитесь, підбирати свою технологію, підбирати свою густоту посіву, своє міжряддя підбирати, підбирати свої гербіциди. Я не кажу, от, хтось там користується, як я, оригіналом Максом, хтось там з дженериками оцими неоригінальними, ну, у них теж це все виходить, виходить і показують. Я ж теж дивлюсь YouTube і вроді би чисті поля. Кожного своя думка, свій підхід. Все це можна, головне, щоб це давало хороший, класний, стопроцентний результат, правильно? Ну, втуліть вподобаєчку. Так, ну, доволі Багатенько пройшовся по полю, показав, що все воно в принципі виглядає одинаково, рівномірно. Наша задача все це зберегти, побризкати ще раз, не пропустити бур'ян. Ну і, звісно, зібрати. А для цього у нас є комбайни, є лежатки. І, до речі, надаємо послуги. Будь ласка, дзвоніть, звертайтеся, хто тут у нас в регіоні. Приїдемо, допоможемо. Да. Зупинюсь. Покажу вам. Воно і не моє діло. Ну ось дивіться, в людини соя посіяна. Ви тут можете понять, що тут посіяна соя? Ну, можу, звісно, я понять. Де-не-де он там воно видно, що то соя. Явно вона посіяна по соняшнику. Оце ж про те, що я говорю, що тут би вже треба було разів два, а то й три спрацювати гербіцидом. Ну, тобі ж там раундапом, хоча б яким-небудь, я вже не кажу оригінальним. І був би гарний врожай. А потім ми кажемо, що от соя посіяна по соняшнику дає слабший врожай. Ну, який вона тут врожай дасть? У будь-якому випадку тут вже потенціал сої втрачено. І що бур'яну, що падалішнього сону, що, не знаю, якісь будяки ростуть, не пойми які. Ну і соя вже ж, бачите, такий в неї колір не дуже гарний. До речі, от що хочеться сказати. От дивіться, земля підготовлена, чоловік тратився, то лі орав, ну, культивував, прикривав вологу, сіяв. Ну, він же багато чого зробив для того, щоб мати гарний врожай. Ось бачите, така містинка, де і густота, в принципі, така, знаєте, більш-менш нормальна. Звісно, я зараз полюбляю більш рідкіші посіви. Ну, хоча нормально, тут ще не дуже мені, на мій погляд, і загущено. Ось бачите, які осоти, молочаї. І це ж вже яку сюди треба дозу гербіцида. Якщо оригінально, я б сюди вже лив, ну, не знаю, десь 2-2,5. Ну, бо оцей молочай вже трудно буде взяти. Гляньте, який він. Та й сон уже стоїть такий. А якщо не оригінального, ну я не знаю, ну 3,5 до 4, ну так і що людина зекономила? Якщо не оригінальним по 2 літра спрацював, якщо б оригінальним, ну хай по 1,5-3. Люди бояться по 1,2, ну бояться працювати, ну 1,5, ну це дуже для оригінального велика норма. Тільки на ранніх стадіях треба працювати. Це все те, що я вам розповідаю. Гляньте, які вон бур'яни.
Я не прив'язуюсь до поля, я, чесно говоря, навіть не знаю, чиє це поле. І та й мені взагалі без різниці, ради Бога. Хазяїн барин, кожен зна, що своїй кобилі робить. А от, знаєте, чисто по-хазяйськи душа болить. Вроді, казалось би, ну, людина зробила багато чого, ну, вложила в це поле. Це підготовлене поле, непогана соя, нічого їй тут не їсть. Вона прекрасна соя. Її обробив вчасно і отримай гарний результат. До речі, напишіть, як ви до цього всього відноситесь. Подобається вам, не подобається, як ви сієте. І я знаю, багато людей чекають там, щоб піднялись усі бур'яни, все вилізло і раз обробити. Другі там максимум два рази. Ну, у нас так не виходить. Я ж кажу, ми вже деякі поля по четвертому разу обробляємо. Два-три вже обробили, деякі чотири. І будемо далі обробляти. Ну, такий рік. Проходять невеличкі дощики, пішло тепло. Не знаю, як соя така не дуже, а бур'ян, як ви бачите, росте. Так, ну це людей посіяний соняшник. Хотілося б, да, бачите, які в нас ливні проходили. А що це за грудка така? Ні хрена собі. Якийсь булижник, це що, метеорит якийсь. Ладно, зараз приберемо його з поля, бо одною рукою його не прибереш. Ну, на цей би соняшник ротацієчкою пробігтися, да? Ну, це треба було робити раніше. Сюди вже треба просапний культиватор запускати. Він би якраз і бур'янець прибрав, і дав би дихнути. Ладно, прибираємо цю камінюку, хоча це поле не наше, ну прибрати потрібно. Я думаю, що якщо хтось зайде на моє поле, я буду. Ну ух ти, йо, я так не підніму зараз. Зайде на моє поле, подивиться, я буду не проти, щось нам підкаже, пораде. Будь ласка, заходьте, дивіться. Вон там далі наші поля, соя. Ну, а я прибираю цю камінючку і їду далі. Так. Беремо так, несемо. О, ось сюди в угол кинемо. Хватить шастать по чужих полях. Дуже умнічати, да, грамотей знайшовся. <laughs> Це щось розказує, умнічає. Не знаю. <laughs> Це вже не хвороба, це знімати, ходити, дивитися, аналізувати. Ну, звісно, вам показувати. Ну, ви хоч поставте вподобайку. Ох, підпишіться.
Щось останнім часом мало людей підписується. Напевно, що не цікавий мій контент. Все хожу, вас там щось получаю, розказую. Ні, абсолютно нічого не получаю, не розказую. Кожен зна, що робить. Ще раз хочу сказати, у кожного своя технологія, свій підхід. Багато чого, ще раз вам скажу, змінюю свою думку. На рахунок всього. Не буду там уже повторюватися, добре, там, фунгіцидів, там, листових підкормок, взагалі підходу, посіву. Змінюємо. Все-таки сою, рахую, треба сіяти після 20 квітня, так, щоб на майські морози там не попасти. Якщо сіяти десь 25-го, вона в будь-якому випадку буде сходити десь днів 10-12, щоб хоча б отам 6, 7, 8, 9 мая вона ще не зійшла. Або якщо зійшла поодиноко, якщо буде мороз, щоб не вся вимерзла. Вже декілька років підряд нам це показує. Хоча раніше такого не було. І ми сіяли і 13 квітня, і 17-го. А зараз сроки здвигаються. Не знаю, що буде далі. Ну, для цього треба, якщо ти здвигаєш сроки, тобі треба мати можливість швидко, оперативно посіяти. Для цього що потрібні сівалки. Сівалки, які сіють швидко, сіють багато гектарів за день. Ну, для того ми беремо кінзу, якою можна працювати 11-12 кілометрів. Я думаю, гектар 40 за день сіє. Оце їду і думаю, все за ці всякі стимулятори, ці всі добрики, там бутилочка літрова, там 20 тисяч стоїть, по 50 грам оброби, там каністрочка по літру лийну оброби. Мені цікаво, оце ви подивилися це поле. Оце ж, напевно, такі люди і купують. Спочатку вони запустять поле, да, потім побризкають, прийдуть, подивляться, що там, в принципі, вже сої гаплик, і людина буде шукати вихід, дивитися в інтернеті там, або ще не доводи Господи, до представника звернеться, ну він же не скаже, що не беріть, воно вам не поможе. Ну, це, знаєте, я завжди якби порівнюю з врачами. Коли вже людині, ну, не доведи Господи все, то врачі ж лічать, не кажуть, що ні, вже лічити не потрібно, треба, ось є лікарства там дорогі, продайте там пай чи квартиру, купіть, і воно щось людині поможе. Да, коли людина молода і в неї є шанс, можливо, так і потрібно робити. Ну, а коли людина вже в віці і люди дають останні кошти, і віддавши все останнє, людина помирає, Ні коштів, ні людини. Ну, це така, знаєте, тонке порівняння. Не буду братися життя людини до сої, звісно. Но людина ж теж тоді, якщо позвонить до представника, він йому <laughs> скаже: от візьміть оце ось хороше, дороге, внесіть. А от воно поможе, не поможе, ну напишіть. І от мені було б цікаво, от я ну, знімаю, показую, там багато, небагато, ну є в мене глядачі, дивляться, там хтось прислухається, хтось насміхається, хтось круте у виска, ну воно ненормальне, ну подивлюсь, що воно там придумало і як там, і що. Ну, суть вопроса не в тому. От приїдьте до мене на поле, от у нас є поля, там, наприклад, ну, різні поля, ми там дамо. Мені не треба там обробляти тією бутилочкою за 20 тисяч 20 гектар. Обробіть 5, от у нас є кусочок 10 гектар. Ми воду, все, механізатор, і от 5 гектар обробіть, і 5 залишимо так, як воно є. І от прийдемо збирати, накосимо тут машину, комбайном заїдемо, засічемо гектари, зважимо і заїдемо на цю половину. І не обов'язково тільки любі представники. Мені б вже самому цікаво, можливо, я щось в цьому не розумію. Ну тільки замітьте, всі ж чують мене, бачать, ну ніхто до мене не звертається з такою пропозицією. Як ви думаєте, чому так? От напишіть, чому до мене не звертаються? Ради Бога, я не проти. І навіть більше скажу, Бог з ним, я навіть заплачу гроші, ми не такі бідні. Ну, тільки людина повинна приїхати і сказати, що я впевнений, воно працює. Ось, будь ласка, на 5 гектар стільки коштує, я заплачу, бо ну, я не бачу смисла за більше платити. Ми ось обробимо, щоб ми бачили обличчя цієї людини, назву цю фірми, хто, де, як виробляє, з чого виробляє, правильно? І от людина приїхала і каже, я там беру водорослі, там квасю їх в якихось бачках, там роблю якусь витяжку, беру там селітру чи карбамід, розвожу, туди додаю на літрову бутилочку там 50 грам карбаміду, а ви тоді на гектар обробляєте. Ну що чоловік з цим робить? Хай розкаже. І чим воно таке хороше. Любе добриво є і іноземні, будь ласка, представники, приїдьте, обробіть гектари, якщо, там 2, 3, 5, і щоб ми подивились, послухали, подивились на вас. А так все тільки в інтернеті. Roundup Max в інтернеті, він не працює. Якісь присадки, якісь бутилочках не пойми що, люди накупляють, воно не працює там чи працює. Ну, хотілося б знати. Я чесно бачу, що ви вносите, купуєте, витрачаєтесь, ну ніколи не бачу результат цього. Ну чому ви от весною всі показуєте отряди фунгіцидів, інсектицидів, прикормок, борів, молібденів. Ну ніколи не показуєте результат. Де результати цього всього?
Де представники, які приїхали, внесли і приїхали на збирання, де стоїть представник і ось результат. Я розумію, що він не приїжджав. У мене ж були експерименти. Ми ж і в прошлому році обробляли фунгіцидом соняшником. І були такі експерименти, де ми його обробляли, і врожай там, де був соняшник оброблений фунгіцидом, був менший, там, де не оброблений. В прошлому році, хоч і там і набагато, там, ну, воно було реально менше, де не оброблений, соняшник дав кращий результат. І в мене ще залишився сінгентовський хороший фунгіцид. І в цьому році гектар на 100. Ми заїдемо ось на Високоолеїнку, обробимо і залишимо хороший контроль. І по класиці обробимо десь гектар 50 і 50 залишимо. І ще раз зробимо. Це не тому, що я витратився і так хочу зробити, тому що я його купив і вже 3 роки не можу використати. Це вже третій год я його буду вносити. Купив на всі поля, а вносю вже третій год, тому що, ну, результату від нього не бачу, ну, викидати же, виливати не буду. В будь-якому випадку внесемо на соняшник і ще раз подивимося. Ну, в прошлому году, казали, було сухо, фунгіцид не працював, він тільки працював у мінус. В цьому році вроді йдуть дощики. Ну от подивимося, спрацює він в плюс чи в мінус. Ви ж бачили, в мене було відео, де сусіднє господарство, де обробило фунгіцидом і залишило контроль. Контроль був набагато кращий, і урожай був кращий і зеленіший там, де вони не обробляли фунгіцидом. Де обробляли, соняшник швидше посох. Це було позапрошлому году. Поки я з вами розмовляю, посіяні на 70. Це Піонер серія, це здорове поле, тут 45 гектар. Доволі в прекрасному стані. День через день об'їжджаємо, дивимося, знімаємо, вам показуємо.